Литовський аналітик Андрюс Кубілюс розповів про так звану демократичну Росію і хороших русських, а також окреслив кілька міфів, які панують на Заході з приводу майбутнього Ерефії.
Будущее Украины в руках Российской Федерации. И не только на поле боя.
Отже, міф перший. Російська опозиція повинна сама розбиратись у своїх проблемах, а нам, тобто цивілізованому світу, не треба вказувати, що і як їм робити. Вони, мовляв, усе самі вирішать. Це ілюзія, вважає Кубілюс. Друга ілюзія – те, що російська опозиція має якийсь вплив на суспільство і тому її треба підтримувати, розраховуючи, що вона може за сприятливих обставин змінити Росію. Це також ілюзія. Російська так звана опозиція має лише два відсотки підтримки у цій фашистській державі. Ілюзія третя – про те, що Росія може бути ліберальною. Це неправда. А правда полягає в тому, що росіяни за свою більш ніж півтисячну історію ніколи не жили в умовах бодай якоїсь ліберальної системи. Демократія – це не річ, яку можна подарувати і змусити її носити. Це спосіб мислення, ментальність та історичний досвід. А російський так званий народ взагалі до ліберальної моделі ставиться вороже. І нарешті ще одна ілюзія – те, що, мовляв, Росію можна вилікувати демократією. Тут важливо розуміти, що російська агресія не є війною Путіна. Цією оманливою і підступною тезою хочуть відділити Путіна від тих, хто виконує його накази. Однак вони одне ціле. Це геноцидна війна росіян проти українського народу. Війна на національне знищення українців. А ведуть її звичайні росіяни, які протестують не проти самої війни, а проти того, що вона була погано організована. Тому відповідальність вони мають понести разом із кремлівською зграєю.
То, что делает э, российские войска или там Вагнер-группа на Украине, это является военным преступлением. С одной стороны, это террористические акты, но с другой стороны, это военное преступление. И можно как бы судить по всем законам, которые, э, которые существуют сегодня, как военное преступление. Но по этим законам можно судить только индивидуальных э, лиц. То есть сержанта, полковника, генерала, там, маршала, в конце концов. Но э, им можно их посадить в тюрьму, в конце концов. Я думаю, что это будет сделано. Э, но государство как-то не выходит посадить в тюрьму. И поэтому вот ответственность государства решается через э, э, такие законы, которые имеют Соединенные Штаты Америки, как э, государство, которое спонс- э, поддерживает терроризм, и чего э, в Европейском Союзе пока еще не было.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.